У Шаргороді змагалися сільські пожежники. Турнір тривав 3 години. Яка з 17 команд-учасниць перемогла, знає наш репортер Ольга Сольвар.
Місцеві пожежні команди з усієї Вінницької області з'їхались до Шаргорода. Тут проходять змагання огляд серед пожежних команд. Вони відбуваються у два етапи. Перший тур – це огляд техніки.
У нас є ось до цього.
О, диви, точно. А це треба йому сказати було.
Та він каже, щоб тут доставив.
Точно, це ж керниці закаже. Що ти це? Ти туди поклав її?
Я поклав туди.
Вона зверху должна бути. О, значить, що є.
Є гідроелеватор.
Да, він поставив мінус.
А це машина команди із Турбова. У минулому році хлопці вибороли перше місце на цих змаганнях.
Візуально, значить, машина должна бути покрашена, підтікання масла ніде не должно бути. От, <clears throat> ПТВ повністю должно бути вкомплектовано. На всіх рукавах, стволах повинні бути іспитання, тобто державні стандарти є, вони так і повинні бути, ці державні стандарти.
Скільки ви часу проводите, можливо, під капотом от своєї кралечки?
<laughs> Ну, скажу так, в сутки 24 години.
Ну а команда із Комсомольська приїхала боротись за першість на «Мерседесі».
Машину «Мерседес» марки нам подарували німці. Ще це якби дружня співпраця з сільською громадою комсомольською. Вони нам подарували на 600-річчя День Дня села. Ця машина, ось дивіться, в неї більше є запасу запасних рукавів, як і 71-х, так і 51-х розмірів. З цієї сторони великих, з тої сторони малих. В неї є багато розгалужень з подачі насоса. Можна зразу напряму підключати багато розгалужень. Ось.
Закінчити розповідь про свою машину хлопці з Комсомольського не встигли. Прозвучала команда на старт і розпочався другий тур конкурсу – бойове розгортання. Один з кращих результатів показала команда із Брацлава.
Зараз відбувається оперативне розгортання відділення в складі двох чоловік з подачею одного ствола Б. Значить, тому виконання нормативу. Особовий склад відділення шикується біля задньої осі пожежного автомобіля. За командою «Руш» вони починають виконувати оперативне розгортання. Значить, пожежник дістає всмоктуючий рукав діаметром 125 мм. Одягає всмоктуючу сітку і занурює рукав в протипожежне водоймище. Під'єднуючи рукав до насосу, вони забирають воду з пожежного водоймища та починають прокладати магістральну лінію.
Зараз пожежний прокладає магістральну лінію до розгалудження, після чого робочу лінію на один рукав діаметром 51 мм та з'єднує зі стволом. Насос забрав воду, йде подача води по магістральній лінії, виход води зі ствола, час зафіксовано.
1 хвилина 10 секунд.
Це багато, мало?
Це на відмінно.
Адреналін такий капітальний.
Ще швидше можете чи не знаєте?
В смислі не... А, швидше? Можемо, чого ж не можемо.
А що вас завадило? Що, які от погрешності?
А трошки зачепилася трос за, ну там за інструмент. І таке трошки вийшло кілька хвилин, пару секунд затримки.
Цікаво, що керує брацлавською командою жінка. До речі, єдина, яка брала безпосередню участь у змаганнях.
Ми працюємо давно, вже не перший рік разом. Так що ми знайомі всі давно, і вони слухаються.
Ці, що знаходяться в містах, от, і ходять в такій формі, то це система МНС, Міністерство надзвичайних ситуацій. Ці, що ви зараз бачите, хлопці, такі вони більш воєнізовані, вони всі цивільні. То цивільні козаки, які відповідають на добровільних питаннях, отримуючи заробітну платню, ту, яку збирає село або сільський бюджет, який мають, розумієте? Оце вся різниця. Але вони велика нам допомога, дуже велика. Тому ми хочемо і зробити так, щоб воно ще більше було цієї допомоги. Тобто ще більше, ви чули тільки що 45 команд ми ще хочемо збільшити в нашій області.
В результаті тригодинної боротьби перше місце знову дісталось пожежникам із Турбова. У подарунок команда отримала холодильник. Другими стали рятувальники із Джурина, третє місце виборола команда зі Стрижавки. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.